Всіх вітаю. Мене зовут В'ячеслав, SEMEROCHKA на зв'язочку із Одеси, здрасте. І до вашої уваги я хочу вам показати е, наш перфоратор від фірми е, GRASSER. Е, це, виходить, е, по-перше, хочу сказати, що тут у нас безщітковий мотор, відразу, щоб ви знали. І відразу вам скажу ціну, бо в кожному, в кожній рекламі кажуть ціну, люди не додивляються е, відос і питають, що почом, що почом. Кажу ціну на нього. В нього йде комплектація з одною батареєю. Хвилинку. Значить, ціна такого перфоратора дві тисячі шістсот двадцять п'ять гривень. дві тисячі шістсот двадцять п'ять гривень. І дивіться, що при ньому там внутрі є. Дивимося. Розпаковка. Значить, що в нас тут є? В нас є тут, е, по-перше, сам перфоратор. Е, дивіться, який колір. Е, не знаю, мені дуже подобається. По-перше, коли я собі щось купляю, я спочатку дивлюсь на колір, на з'єднання, на е, форму, на все-все-все. Ну, хочу сказати, що цей от графіт світлий, темний, ну, дуже мені подобається цей колір. Е, не знаю чому, але є як є. Ну, то така справа, знаєте. Ну, а сочетання зеленого з сірим, ну, взагалі огонь. Ну і е, колір кольором, да, понятно, що це головне, щоб воно було якісне внутрі. Якісне, гарантія. Е, комплектується чотирьохамперною батареєю двадцять вольт. В комплекті у нас іде зарядне, іде ручечка обов'язково для того, щоб було зручно тримати. І сам такий набірчик. Робить він отменно. Бачите, як труси його. Це тільки сверлення. Ну і в нас є така функція тут ще тільки удар. Давайте я вам покажу характеристики, щоб ви побачили, які в нас тут оберти, які оберти хвилину, який удар хвилину, скільки джоулів приравнюється, приравнюється він к два і вісім джоулів. Я рахую, що на ці, на цю ціну, ребятки, це дуже прикольна ціна, прикольна якість і прикольна комплектація. Упаковочка така в м'якому тут, бачите, якби то картонна упаковочка, але тут внутрі є отвіри під всі ці, ну, отвіри під сам перфоратор, ти собі навіть вдома поставив собі обережненько тако. Тут у нас, виходить, ручечка йде, поставив, тут у нас іде цей. Ну, якби то виїмки вони присутні, чому ні. Ціну сказав, дві тисячі шістсот двадцять гривень, да? дві тисячі шістсот двадцять п'ять гривень.
Ще раз перевірю. Е, той, хто не почув з першого разу, дві тисячі шістсот двадцять п'ять гривень коштує цей перфоратор. Будь ласка, приїжджайте, замовляйте. Це щодо цього перфоратору. Я вам ще хочу показати шурупокрут від цієї ж фірми. Е, є в нас саме, коротше, хід продаж. Вже вчора ми отримали товар від цієї фірми, вже половину продали. Ну, хотите верьте, хотите нет, але вже полки по напівпусті. Е, розхапали, в нас і приїхали наші оптовики, вже понакупляли. І, в общем, багато люди беруть е, цей інструмент, тому що е, дуже прикольно придумано. Вони комплектують відразу вже з одної батареї. Не з двома, а з одної. Якщо тобі треба докупити батарею, будь ласка, вона теж продається в нас. Ви можете окремо придбати чотирьохамперну батарею, або двохамперну батарею, або цієї фірми, або іншої фірми, тому що тут що? Правильно, макітовська посадка. До вашої уваги, любі друзі, хочу показати такий шурупокрут і скажу вам ціну його. Ціна його зараз дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, цей шурупокрут. Високооборотистий, на дві передачі, дуже все чітко перемикається, все без питань. У нас є е, сила затяжки, то есть ньютон на метр, да, тут у нас сила затяжки, скільки у нас виходить? Це тридцять вісім ньютон на метр сила затяжки. Це шурупокрут з одной батареечкой, з одной зарядочкой дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень із гарантією, любі друзі, з гарантією. Десятий патрон, пластиковий патрон. Ну, за, ти, за ці кошти, ну, немає. У нас по Техасу, там, допустим, тисяча вже щас на дванадцять вольт, на дванадцять вольт тисяча сто гривень, саме там, по-моєму, низька ціна. А тут ми маємо двадцять вольт і дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І можете ще придбати таку батарею собі окремо. У нас є на чотири ампера, там щось в районі вісімсот гривень, тільки на чотири ампера, така як на перфораторі. То ви можете за тисячу вісімсот, у вас буде одна така батарея, одна така батарея. І дивіться, який пластик якісний. І, ну, в общем, ну, в общем, бомба. Ну, тут по-другому не скажеш. Так що, будь ласка, кому треба, звертайтеся, є в наявності ще, е, надію, що і будуть. От, так що звертайтеся. Придбайте у нас і будете задоволені. Ще є одна новіночка в нас від теж цієї компанії. Вони, виходить, привезли ще такий шуруповерт вже на шістдесят п'ять ньютон на метр, шістдесят п'ята моделька. Ціна його вже, правда, трошечки дорожче, там дві з чимось. Зараз я вам скажу точно, є у нас ціна. Е, так, його ціна виходить дві тисячі двісті шістдесят гривень. Фіксовані ціни, ви скажете, що ти там прям. А я вам більше скажу, воно відображається ціна дві тисячі двісті п'ятдесят вісім. Я вже округлив, дві тисячі двісті шістдесят гривень, даже не дві тисячі триста, поняли? Ну, грубо, дві тисячі двісті п'ятдесят гривень ви маєте величезний шуруповерт з чотирьохамперною батареєю Комплектація така сама, як там, тільки тут у нас по мощності він інший. Якість тут безупречна, патрон тринадцятий. тринадцятий патрон, любі друзі. Ну, блін, нема слів. Дивіться, який крутящий момент. І ще є що така функція, дивіться. Ще є удар. Бачите? Ну, руки вириває, ну ви бачите, утримати тяжко. Плюс, помимо цього, в нас повинно тут регулюватися. Ні, тут не регулюється. Тут воно... А, бачите, на, на обратну сторону, як в гайкокруті. Відключає, поняли? Виключив цю функцію. Відключає, ну, класна специфіка. Це якщо ти в ліву сторону, в праву сторону, воно робить все чітко. Скорость міняє. Помимо цього, ще електронна, електронна йде переключення скоростей. Знав про це, Олежка? <laughs> Я знав. Ну, так що, ну, шуруповерт безщетковий, ну, вообще просто без слов. І мені кажется, цей гресер порве ринок повністю. Ну, по, по якості, по цінам, по всьому. Ну, тут нема, нема рівних по ньому щодо качества, якості і ціни. Дивіться, такий шурупокрут за дві, скільки там, я вже забувся. Господи, от пам'ять. Как у этой. За дві, за дві двісті шістдесят гривень. Дві двісті шістдесят гривень. Так що, будь ласочка, поспішайте, замовляйте, відправимо вам нову пошту без проблем, без проблем, без всяких різних предоплат там і прочого остальне. І бачите, як воно зручненько. А зараз дивіться, у нас вже е, жовтень підходить, да, вже підходить листопад і грудень. Тобто через два місяці новий рік. Так що ви поки можете придбати е, собі, чоловіку, там комусь е, подаруночок, і він хай лежить, і на новий рік ви там сину або ще кому придбати, придбали і подарували. Ну, це дійсно класна штука. Ну, помимо цього, ми кидали вже відосики, у нас є там ці і сікатори, теж вони добре продаються, сучкорезики там по цій фірмі. Ну, також є і по іншій, по Револьту, по Техасу теж великий асортимент. SEMEROCHKA на зв'язочку, будемо далі вас здивовувати. Всім пока.